Проснулись. У нас такий хороший прохолодний раночок. Все вікно було всю ніч відкрите. Спали ми добре. Десь три рази, може, прокидались. Це нормально для нашого віку. Зараз стали на ранішні процедури. Ну і переодягатися. І я дивлюся, що в нас вже малі костюми. Ось один і другий. Ми навіть не встигли їх і поносити. Один раз одягали в пологовому, оцей голубенький, і один раз оцей. І вже вони малі. Так що ми ростемо, ці будемо складати і нові надівати. Хотіла вам показати ортопедичні подушечки, які я маю. Ось така це у мене стоїть тут на пеленальному столику. Дуже зручно дитинка лежить, не крутиться. Є ще дві, одна в колисочці і в колясочці. А ми зібралися йти в центр. Вже всі готові. Самий главний готовий, лежить, жде. Зараз Оля виходить, бере сумку. І я ось сітку трошки стирала. Таке нашествие сонечок у нас. Просто море сонечок. Зараз сіточку надінемо і підемо. Оля іграшку готовить. Клади сумочку туди. Поки зранку не жарко, ми закатали ще трохи компотику з вишень. І треба піти. Тут у нас все на місці. На днях їздили, робили йому свідоцтво про народження, вже має документи хлопець. А тепер ще будемо оформляти всі необхідні. І в місто треба буде їхати податкову, код ідентифікаційний робити. Ну, не знаю, чим це і як це. Зараз така жара. Побачимо, наскільки це дуже сильно горить.
Так, все. Отак. Сіточку, а то тут багато сильно. Зачепила там. Багато тут комашків літають. Тут у нас піднімається це все. Ось. Можна робити. Ну, поки я не буду робити, бо ми будемо їхати. Так, натягуємо. Все. Нормально. Все, ми готові. Їдемо.
Ну, я. Що ми там будемо в центрі делать?
Ти закрила фірточку, так? Да? Ми вже зробили те, що треба. Сіли тут на скамеечку в парку. Тут так добре, прохолодно. Сидимо під липами. Зараз цвіте липа дуже гарно. І запах такий стоїть. А сонечок багато. Я кажу, наче у вулику, дивіться, що робиться. Все сонечки всі. О. І кругом. Кажу, треба все закривати, бо в рот лізуть прям дитині. Значить, треба їхати сюди. Отак. Або туди.
Ладно, я буду сюди, куда надо.
Ось, Олечка, ти питала, це, звіробой, це звіробой. Помню, я еле на цю гору вилазила з Тімою у животі. Зараз вже легше трошки. А то я Яка суха вишня. А вишні багато.
Угу.
А вже жесть така.
Типа все прошлой кущі ходить вишню собирать.
Я, мабуть, зав'яжу своїми вишнями. Вже вони не актуальні. О. Потім їсти. Видно відро з цим?
Да.
Все. Нажимай. Олечка, можеш і там стульчик поставити з тої сторони. Сейчас пішла ера повзунів.
Ну да.
Все, поки нажимай стоп.
Спасибо. Все, мама закрылась. Що ти там таке інтересно дивишся, що не можеш з глаз оторвати? Спасибо. Прям така естетика.
Домашній хліб.
Aesthetic woman.